Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days, і сьогодні я почитаю книжку «Мопс, який хотів стати єдинорогом». Зараз почну. Це пролог. Пролог. Пегі покрутила маленьким хвостиком і, і притулилася ближче до своїх двох братиків і двох сестричок. П'ятеро крихітних цуценяток мопсиків лежали, згорнувшись в клубочок біля своєї мами, дрімаючи в пухнастій купі лапок і закручених хвостиків. Сонно позіхнувши, Пегі тицьнула прилюснутим чорним носиком у м'яке блідо-коричневе хутро матусі. Раптом мама підвелася та взялася бути сонних цуценят, підштовхуючи їх носиком. «Гей!» – дявкнула Пабло. Пабло. Один із братиків Пеггі взя, взяга, взагалі, взагалі, то я спав. Позіхнуючи, цуценята звелися на лапки. Сьогодні у нас усіх дуже важливий день, виголосила мама. Мама, ніжно дивлячись на цуценят великими карими очима. Ви поїдете додому. Хіба тепер ми не вдома? Спантеличено запитала Пегі. Вам дуже по дванадцять тижнів, лагідно пояснила матуся. Тож сьогодні прийдуть ваші нові хазяїн, хазяї. Вони заберуть вас до ваших справжніх домівок. Пегі збентежно подивилася на маму. Її зморшкуватий лоб ще більше вкрився складниками. Справжня домівка? Що воно таке? Подумала собачка. Не переймайся, ма, не переймайтеся, малята, заспокоїла мама цуценят. Для кожного собаки існує ідеальний хазяїн. Я знаю, що всі ви знаєте, знайдете свого і будете щасливі у своїх справжніх домівках. Хлюб-хлюб.
О, дехто прийшла. Подобається, як я читаю. Ну добре, не буду вас знов відвлікати. Вибачте. Шорсткий рожевий язик дочиста вилизав мор- мордочку Пегі. Мамо! Запро... Запротестувала Пегі, намагаючись ухилитися від маминих слинявих поцілунків. Не крутися, наказала мама. Я хочу, щоб ти мала якнайкращий вигляд. Ще раз лизнувши Пегі, вона заходилася вмивати її сестричку Полі, коли шерстка всіх цуценят заблищала, мама з гордістю подивилася на них. Ось так. Ось так, тепер ви готові зустрічати зі своїх нових хазяїнів. Сподіваюся, у мого хазяїна буде великий сад, пронизливо ливо сапаючи від захвату. Сподіваюся, мій хазяїн пригощатиме мене різними ласощами, рявкнула Піппа. О, Тамара муркочет, значить, ти подобається. Найнем, найнежерливіша з усіх цуценят. Сподіваюся, мій хазяїн любить подрімати, позіхнувши, сказала, сказав Павло і потягнувся, випроставши передні лапки та задерши задок. Ну, а ти, Пеггі, лагідно спитала її мама, якого хазяїна хочеш ти? Пеггі на мить задумалася. Було б непогано мати сад і ласощі також. Та не цього Пеггі хотіла найбільше. Зрештою вона сказала: сподіваюся, мій хазяїн любитиме, любитиме мене. Мама ніжно подивилася своїх, на своїх цуценят, і її очі заблищали любов'ю. Саме цього я хочу для вас, усі мої любі. Якщо вам сподобалося, як я читаю книгу «Мопс, який хотів стати єдинорогом», то пишіть у коментарях «Хочу продовження». Я з радістю зроблю. І, пі- і не забувайте підписуватися та ставити лайки. Дякую за перегляд. Всім пока!